Чи знаєте ви, що все найкраще, що має світ сьогодні, від музики та літератури, науки, знання законів природи, передових методів лікування і навіть електрики – це результат діяльності та відкриттів талановитих людей, які рухалися прагненням пізнати Творця і розповісти світові про нього? Люди, які сформували образ сучасного цивілізованого світу, великі композитори, вчені, лікарі, педагоги, художники, державні діячі, робили відкриття та досягнення, ґрунтуючись на Божому Слові, записаному в Біблії. Вони забезпечили розвиток суспільної, творчої та наукової думки на віки. Миколай Коперник, астроном, на підготовку своєї основної праці про обертання небесних сфер Коперник витратив близько сорока років. Про те, як церковне служіння і наукові пошуки поєднуються один з одним, сам вчений каже: пізнавати великі справи Божі, осягати його премудрість, велич і силу, торкатися чудес встановлених ним законів – все це, безсумнівно, богоугодні способи поклоніння Всевишньому, якому невігластво не може бути приємнішим за знання. Джон Непер – винахідник логарифмів, математик, фізик, астроном та теолог-християнин. Сьогодні неможливо уявити наш світ без математичних знаків та функцій. За власним визнанням Джона Непера, богослов'я, а особливо тлумачення біблійних пророцтв, завжди становило головний предмет його занять, а математика служила для нього тільки відпочинком. Вільям Гарвей. Важко уявити, що знання з біології про будову кровоносної системи, роль серця в постачанні кров'ю мозку та всіх органів тіла людини стали доступними людям лише в першій половині сімнадцятого століття завдяки англійському лікарю, досліднику анатому, одному з засновників сучасних фізіології та ембріології Вільяму Гарвею. У своїх працях вчений християнин заявляє: ми усвідомлюємо, що Бог, вищий і всемогутній Творець, бере участь у створенні всіх тварин, і всі творіння – це перст самого Бога. Роберт Бойль – один із засновників сучасної хімії. Він сприяв перекладу Біблії іншими мовами, вкладаючи в цю справу особисті гроші, організував християнські місії. Будучи богословом і при цьому займаючись фізикою, хімією, біологією та медициною, вчений вважав, що заняття наукою служать до слави Бога і користі людей, і тому закликав: віддайте славу тому, хто створив природу, використовуйте знання на благо людства.
Андре Марі Ампер. Саме він став одним із перших дослідників електрики. Не випадково одиниця виміру сили струму названа на його честь. Вчений християнин заявляв: «Як великий Бог і як мізерне наше знання». Про джерела своєї віри він говорив: найпереконливіший доказ буття Бога – це гармонія засобів, за допомогою якої підтримується порядок у Всесвіті. Микола Пирогов. Йому належить винахід гіпсу та наркозу, які на тлі багатовікової історії медицини порівняно молоді. Вчений говорив: потрібно усвідомити собі головне у практичному житті, у що я вірю. Я став щиро віруючим, не втративши ані трохи моїх наукових, думкою та досвідом набутих переконань, і я щиро вірю у вчення Христа Спасителя. Валентин Войно-Ясенецький – чудовий лікар, мудрий священик та прекрасна людина. Саме він в епоху до антибіотиків стане розробником прийомів гнійної хірургії і знову ж таки він винайде унікальний метод місцевої анестезії на додаток до вже відкритого тоді загального наркозу. Рішення стати священником коштувало йому одинадцяти років тюремного ув'язнення і заслання, під час яких він не переставав розповідати людям про Христа і допомагати страждаючим душею і тілом. Георг Фрідріх Гендель. Всім знайомий гімн Ліги чемпіонів УЄФА. Дуже урочиста мелодія, що супроводжується не менш урочистим хоровим співом. Це антем – один із видів церковного співу, назва якого обрана з біблійної історії про коронацію царя Соломона. Композитор-богослов, автор сорока опер та тридцяти двох ораторій, що охоплюють масу біблійних імен та сюжетів. Своєрідним результатом творчості Генделя стала ораторія «Месія». Будучи присвяченим християнином, композитор вирішив представити слухачам життя того, у кого свято вірив з дитинства – життя Ісуса Христа. Альбрехт Дюрер – живописець. Нещодавно гравюри Альбрехта Дюрера пішли з молотка за рекордну суму. У Нью-Йорку на аукціоні їх продали за шість мільйонів доларів. Гравюра «Адам і Єва» продана більш ніж за шістсот шістдесят дві тисячі. Біблійні історії служили натхненням для творчості живописця. Надписи на його творах – це проповіді про Христа. На картинах майстер власноруч закликав людей до покаяння в гріхах і до віри в Бога, щоб уникнути вічних мук у пеклі. Тепер ви знаєте, що засновником науки, культури та всіх законів природи є сам Бог. Ви зможете дізнатись ще більше інформації на цю та інші теми на нашому каналі Салтаненко. Поділіться цим відео зі своїми друзями та підпишіться на наш канал.